Доброго вам ранку. Отримала таку посилочку від С П С Роса, розплідник, хазяйка Тетяна Циган. Зараз розверну і подивимось. Ну що, починається дощ, тому швиденько дивимось. Корінці пропорційно верху, розгалужені. Одна троянда на подарунок прийшла, Distance Drums. Що бачу, мені незручно, то дві карамели і дві Simple Gorgeous зв'язані, одна бірка, але ж я другий екземпляр замовляла не собі. Оце або собі залишу без бірки, переплутаю, але для мене ці різні троянди, різні місця посадки я планую. Це не бажано. Або поки донесу до власниці, теж можу переплутати легко. У розплідника є сайт. Що мені не сподобалось, це те, що якщо там щось дозакидуєш і хоч бажаєш дозамовити якусь троянду, то якщо замовлення менше п'ятисот гривень, вона в них падає в корзину, ну, в сміття. Не в корзину покупця, а в мусор, вони не бачать це. Треба телефонувати, і це трошки незручно. В іншому сайт працює нормально. І ще, на жаль, нема пошуку. Ну, це вже таке. Добре, що сайт є. Набагато зручніше, ніж на Фейсбуці замовляти, де теж хтось щось може не побачити. Ось такі саджанці. Що це? Кінда Блу. Замовила другу. Хочу посадити і понаблюдати, бо щось моя погано наростає, дуже сидить. А Маша Барбара, це не мені. І Ешлі на подарунок. І така Вайта Хара. Ахара, Ахара. Будемо саджати. Дякуємо вам, що завітали. Заходьте до нас ще.